Суперкубок України 2011 ефектно здобуло «Динамо» із рахунком 3-1. Переконливу крапку у протистоянні поставив Артем Мілевський, а потім вкрай зухвало відсвяткував забитого м'яча.
Атака! Немає положення поза грою. У цій ситуації радість Артема Мілевського.
Це страшенно розлютило президента «Шахтаря» Рената АХМЕТОВА.
Для початку самі підніміться вгору. Шахтар був, є і буде завжди на горі. Нашим уболівальникам, та й взагалі ніяким уболівальникам не потрібно показувати дорогу вниз. Жест Мілевського – це демонстрація культури клубу. Якби мій гравець таке зробив, я б його обов'язково покарав.
Перепрошувати довелося Ігору Суркісу, а от Мілевський у своєму святкуванні не побачив нічого поганого. Натомість у матчі 1/8 Кубка України того сезону корінний киянин Олександр Рибка, який переметнувся з «Динамо» у «Шахтар», після забитого голу ворота столичного гранда показав середнього пальця фанатам білосиніх. Після поєдинку Рибка безглуздо відхрещувався від непристойного жесту.
Я доросла вихована людина і ніколи ніяких образливих жестів нікому не показую. Навпаки, я підійшов до сектору, щоб поаплодувати уболівальникам. Як ви собі уявляєте, я на полі показую непристойні жести, в той час як на трибуні сидять мої батьки? Таке, в принципі, неможливо.